Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, в черговому випуску нашого нового проєкту «Шлях до спасіння». Цим разом хотів би з вами пороздумувати над Новим Завітом. Ось пам'ятаєте, перші 5 наших зустрічей було, ми під час яких цих перших наших зустрічей ми роздумували над Старим Завітом, а конкретно над історією початкової історії з книги Буття. І цим разом хотів би з вами пороздумувати і запросити вас на роздуми над Новим Завітом. І для того хотів би сьогодні з вами відкрити Євангелію від Святого Марка, а конкретно 3 розділ, вірші з 7 по 10. Давайте прочитаємо. А Ісус відійшов зі своїми учнями до моря, і багато людей пішло за ним з Галілеї та з Юдеї, з Єрусалима та з Ідумеї, і за Йордання, з Тира і Сидона. Великий натовп, почувши, що робив він, зібрався до нього. І сказав своїм учням приготувати човен, щоб народ не тіснив його. Бо він оздоровив багатьох, тож ті, хто мав недухи, кидалися до нього, аби до нього доторкнутися. Традиційно запрошую вас, дорогі друзі, до того, щоб відкривати Святе Писання, відкрити собі цей уривок, цей фрагмент Святого Писання, який ми будемо конкретно роздумувати під час наших зустрічей, щоб від часу до часу собі прочитати, пригадати, про що ми говоримо, конкретно зосередитися над тим текстом. Це дуже допомагає. І ось розпочинаємо наші роздуми. Ім'я Ісус з єврейської мови Єшуа означає «Бог спасає». Ісус Христос, наш Спаситель, є, можемо так це назвати, що Він є новим відкриттям історії спасіння. Бо зверніть увагу, що те, що ми до цих пір роздумували, і взагалі Старий Завіт, він є начебто початком того, що має статися, що має прийти. Старий Завіт начебто заповідає те, що має прийти Спаситель, що має прийти Ісус.
І усі ці великі події, як, наприклад, перехід через Червоне море, потоп, про який ми роздумували, це є тільки початок, це є знак правдивого викуплення, яке має прийти в постаті Ісуса Христа. Ми дуже часто можемо почути таку фразу, яку ми використовуємо особливо під час Великодня, Великодніх свят. Ісус – моя Пасха, або Ісус є Пасхою. Що це означає? Ця фраза означає, що в ньому, тобто в Ісусі Христі, є перемога над смертю, над моїм гріхом, над моєю темрявою, над сатаною. І занурюватися в Ісусі, в Слові Божому, це через те ми отримуємо спасіння. І ось через цей початок хочу, щоб ми перейшли до цього фрагменту, який ми сьогодні тільки що почули і про який ми будемо роздумувати. Коли роздумую над цим фрагментом з Євангелія Святого Марка, це нічого дивного, знаєте, що цей натовп людей хотів доторкнутися Ісуса, хотіли прийти до Нього, бо вони тіснулися до Ісуса, вони хотіли Його доторкнути, щоб отримати це спасіння. І уявіть собі цю сцену, вона є дуже динамічною, багато динаміки у Святого Марка ми можемо побачити, читаючи цю Євангелію. Ось люди з усіх сторін, вони збігаються до Ісуса, вони збираються, щоб прийти почути Його голос, те, чого Він хоче їх навчити. І вони з собою, вони не тільки самі приходять, але вони забирають також всіх знедолених, хворих, не тільки тілесно, але і душевно. Приходять, вони забирають їх для того, щоб вони доторкнулися Ісуса, або щоб Ісус доторкнув їх, а через те Він допоміг їм вийти з їхніх хворіб. І коли можемо проаналізувати різні моменти в Новому Завіті, особливо коли думаємо про героїв Нового Завіту, то деякі з них по-різному хотіли доторкнутися, прийти до Ісуса. Ось, наприклад, може пам'ятаєте такий фрагмент, він і у Святого Марка, і у Святого Матвія, коли Ісус, Він проголошує, Він ходить по селах, Він ходить по містах, там Він зціляє, і Він приходить до одного міста чи містечка, До якого, коли він приходить, приходить до нього настоятель синагоги зі своїми людьми, говорячи Ісусові, щоб він прийшов і доторкнув його доньку, для того, що вона, хоча вже померла, але він вірить, що коли він доторкне її, то вона оживе. І як він це зробив? Дивіться, тут уявіть собі, по-перше, цю першу сцену, що ми говоримо, так, що багато людей тиснуть, біжить до Ісуса. Так? Тут цей герой в іншому місці Євангелія, він приходить зі своїми людьми, тобто якби дуже, щоб всі його побачили, він падає на коліна і просить Ісуса про те, щоб він доторкнув його доньку, щоб вона ожила. І в цьому самому моменті, коли Ісус погоджується, як ми читаємо в Євангелії, що Він відразу пішов, щоб врятувати цю дівчинку, по дорозі, коли вже цей натовп людей, який йде за Ісусом, ми це можемо прочитати у святого Марка, бо святий Матвій про це говорить, в цьому натовпі людей була одна жіночка, яка вона страждала 12 років на кровотечу. І пам'ятаєте, вона багато грошей вона віддала лікарам, просячи про те, щоб вони їй допомогли якось вийти з цієї хвороби. Вона потратила багато грошей, а ніхто не міг їй допомогти. І пам'ятаєте, що вона тоді сказала? Вона сказала, що хоча вона доторкнуться кінцівки його одежі, а через те вона отримає спасіння, тобто що вона отримає зцілення з її хвороби. І коли це сталося, Ісус звернувся до неї, тобто він спочатку відчув, що міць вийшла від нього, він подивився, звідки це взялося, а всі йому говорять, апостоли, дивіться, тут багато людей, всі тиснуть на тебе. Тому, щоб ти не мав претензій, що хтось тебе доторкнув. І ось він подивився на цю жіночку, яка сказала, що це я була. І тоді він звернувся до неї, що відваги, донько, твоя віра тебе спасла. І ось маємо різні види того, як люди добиралися до Ісуса. Як цей натовп, можна сказати, що навіть і шалено він тиснувся до Ісуса, він просто приходив до нього дуже шалено. Інші це робили зі своїми особами, з людьми, вони приходили дуже так, знаєте, як до цара, щоб привітати його і попросити про якусь допомогу, а інші дуже особисто, дуже осторожно хотіли його доторкнути, бо боялися чогось, не хотіли якось з ним віч на віч говорити, тому що тут в випадку цієї жінки, яка доторкнула одежі Ісуса, яка хворіла на кровотечу, тут було трішки по-іншому, тому що в народі Ізраїла було так, що жінка, яка переживала такі труднощі свої фізичні, вона начебто була поза народом Ізраїла, тобто вона була нечистою і вона не могла нікого доторкати. Але це інша історія, про яку дуже варто, може, колись іншим разом поговорити. І ось всі вони хотіли бути якнайближче Ісуса, щоб зачерпнути, це є найголовніше, дару спасіння, зцілення. І деякі навіть безпосередньо просили про допомогу, інші й отримували. Пригадайте собі цей наступний приклад, черговий, про паралітика, який лежав на ложі, не міг ходити, рухатися, а його знайомі просто взяли його, хоча був великий, теж великий натовп, який тиснувся до Ісуса. Ісус був в хаті, не мав як вийти, всі хотіли бути біля Ісуса. А тут цей хворий чоловік, цей паралітик не міг добратися до Ісуса. То його колеги взяли його на кришу, розібрали цю кришу, спустили його перед обличчя Ісуса. І віра, яку він побачив в них, допомогла зцілити цю хвору людину. Хорошо, давайте вернемося до цієї історії, про який цей фрагмент, який ми почули. Всі ці люди, які тиснуться до Ісуса з усіх сторін, ми прочитали, що з Єрусалима, з Ідумеї і так далі, вони всі хочуть одного. Вони хочуть отримати спасіння, зцілення. І вони не бачать один одного. Я маю таку уяву, коли уявляю собі цей фрагмент, що вони всі поспішають, вони розпихаються руками, щоб, знаєте, так як на Олімпіаді, щоб хтось, хто буде перший, цей отримає найбільше. Вони не бачать один одного, просто тиснуть, вони біжать, роблять все, щоб доторкнутися Ісуса. А Ісус що робить? Як в усіх попередніх прикладах, про які ми говорили, Ісус дозволяє, щоб ці всі люди прийшли до Нього, щоб доторкнутися, щоб отримати зцілення, спасіння, щоб Повірити в Нього, бути Його учнем. Ісус на це, щоб люди Його доторкнули, Він дозволяє. З другого боку, ми бачимо, що коли всі біжать до Ісуса, Ісус що робить? Це є якби друга частина цього фрагменту. Ось Він говорить до своїх учнів: приготуйте мені цей човен, щоб я міг до нього вийти і відплисти. Уявіть собі, цей цілий натовп біжить, а Ісус зараз хоче, щоб вони його доторкнули, щоб були близько нього. Але з другого боку така кількість людей. Ісус сідає в човен, відпливає. Всі люди впали в цю воду, і вони хочуть ще його доторкнути. Що робить Ісус? Ісус, начебто, Він творить таку бар'єру, такий дистанс між собою а ними, не для того, як ми собі сказали, що Він хоче, щоб вони його доторкнули, але Він теж хоче чогось їх навчити. Це є, ми скажемо, такий чинок, така справа, в якої Він хоче виховувати цих людей, які йдуть до Нього. Ви всі зможете отримати ці всі ласки, спасіння, одужання, але давайте по черзі і давайте послухайте мене. Ви всі маєте проблеми, ви всі маєте гріхи, ви всі хочете спасіння, хочете поправити своє положення, своє життя. Але послухайте мене, що я хочу вам сказати, чого хочу вас навчити, то, що я хочу вам подарувати від Отця Небесного, нашого найкращого Батька. І зараз, коли Він сидить у цьому човні, Він навчає цих людей. Він показує, що вони мають зараз його послухати. І це є щось, що виховує, що і нас виховує в такому моменті. Бо дивіться, що в нашому духовному житті досвідчуємо таких самих, чи обидвох цих відносин щодо Ісуса. Бо, наприклад, коли приймаєш Ісуса в святому причасті, то ти не тільки доторкаєш фізично Ісуса, а через те, що ми їмо Його, але ми теж споживаємо його завдяки наших емоцій, наших думок, волі, тіла. Іншими словами, що ми цілим собою досвідчуємо тоді Ісуса, так?
Фізично, бо ми приймаємо Ісуса у виді цього біленького хліба на свій язик, ми фізично його доторкаємо, споживаємо, а також споживаємо його емоціями, думками і так далі. Тобто тут іде фактично і наша душа, і наше тіло. У таїнстві покаяння Ісус нас доторкає, Він лікує нас, Він підносить, Він зціляє, щоб ми наново могли вийти в дорогу, тобто йти за Ним, вже якби нове створіння. У таїнстві хрещення, яке є першим зануренням в Господі, Він як вода цілих нас огортає, омиває, щоб ми були наповнені Його життям. І в досвіді віри існує ще щось таке, як адорація. Ми всі добре знаємо. Мабуть, всі ви теж практикуєте цю молитву в своїх парафіях, в своїх спільнотах. Коли ми більш тоді вдивляємося, слухаємо, а менше доторкаємо Ісуса. Є щось таке, та? Тоді ми всі кажуть, і святі, щоб тоді взагалі мовчати і вдивлятися просто в Ісуса, який є в пресвятих дарах на вівтарі. Тоді ти маєш мовчати і перетворитися на те, щоб відкрити свій слух і слухати того, що Він хоче тобі сказати. Він був більш присутнім у наших думках, наших рішеннях, щоб більше ми були переповнені Ним, Його присутністю, ласкою і даром того, що Він хоче для нас приготувати. Тому дивіться, брати і сестри, дорогі друзі, ми часом є як цей натовп, який біжить до Ісуса, щоб його доторкнути. І Ісус дозволяє нам дуже часто перебувати близько себе, щоб ми його доторкали. Бо ми через те хочемо отримати спасіння, хочемо отримати те, про що ми просимо у Нього.
І це переходить наше духовне життя через те, що коли ми споживаємо Ісуса, доторкаємо Його фізично, ми входимо тоді цілі я, цілою особою ми споживаємо Його. Ісус доторкає нас у таїнстві покаяння, а під час адорації, під час цієї молитви, розмови з Господом, ми витворюється такий, начебто, як в цій Євангелії, в цьому фрагменті, який ми прочитали, цей дистанс, це така бар'єра, в якої ми зараз маємо зупинитися і включити наше вухо, маємо мовчати і слухати Ісуса. Сьогодні постараємося більше слухати Ісуса. Як маєш таку можливість в своїй парафії чи в своїй спільноті, до якої ти належиш, є цей час адорації, то перебувайте на цій молитві наскільки частіше ви можете, щоб слухати Ісуса, то, що Він хоче тобі сказати. А тоді побачимо, як Ісус хоче нас всіх притулити до себе, зцілити і обдарувати нас своїм спасінням. Дякую, друзі, за сьогодні і до наступних зустрічей. З Богом!